Росла конопля густо в кукурудзі, з вершків на землю осипалося зерно. Були вони вже на городі давні друзі, бо випікали з кукурудзи паляниці, а з конопель робили полотно. Не лише для полотна годяться коноплі, з них роблять насіння, а з насіння відтискають олію і перемелюють у борошно. Тож сьогодні я приготую оладки з конопляного борошна. Спершу взбиваю яйця із сіллю. Додаю кефір до яєць і трішки до соди, щоб її погасити. Тепер подрібнений шпинат. В мене був заморожений. Все це ще раз перемішую. Відкриваємо наше конопляне борошенце. Воно має ось такий колір хакі і щільну текстуру. Конопляне борошно – це досить поживний продукт. Воно багате на білок та мінерали – магній, кальцій, залізо та цинк, що сприяє зміцненню м'язів та підтримці загального здоров'я. Також є джерелом клітковини. Це покращує травлення та сприяє відчуттю ситості, що може бути корисним при контролю ваги. Не містить глютену, покращує обмін речовин, сприяє нормалізації рівня цукру в крові та запобігає розвитку цукрового діабету, а також очищує судини. Конопляне борошно можна додавати до випічки, смузі, салатів та каш, збагачуючи раціон корисними речовинами. Однак через щільну текстуру рекомендується поєднувати його з іншими видами борошна. Тому додаю кукурудзяний крохмаль, або можна замінити на класичне пшеничне борошно, або ж цільнозернове. Залишаю тісто на 20-30 хвилин і можна смажити млинці. На розігріту пательню додаю трішки топленого масла, можна смажити і без жиру, млинці не пристають.
Температуру для смаження робіть невисоку чи невеликий вогонь, щоб млинці пропеклися і не підгоріли. Готуються вони не складно, а виходять дуже смачні. Подивіться, які вони гарненькі. Ніжна та легка текстура, але трішки відчуваються крупинки борошна. Але це не впливає на їхній смак, а навпаки робить його цікавим, ніби в тісто додали горішки чи насіння. Оладки намастила авокадо, поклала зелень, слабосолену рибу, томати і посипала це все конопляним насінням. Вийшло гарно і дуже смачно.
На завершення прикрасила млинці конопляним насінням.
Такі млинці ідеально підійдуть для сніданку. Тут і білки, і корисні рослинні та тваринні жири, і клітковина, і складні вуглеводи, вітаміни – все, що потрібно для гарного початку дня. Отже, користуйтесь моїми рецептами і завжди думайте, що кладете до рота. А завтра чекайте на новий рецепт. Це будуть млинці з борошна льон коричневий з грибами.